Вітаю, друзі! Хочу показати вам один із способів загортання блинчиків. Чому виникла така ідея? Хтось із підписників запитав у мене, як блинчики у вас отримуються такі маленькі. Вони не маленькі, я їх печу ось такими великими на всю сковорідку. Далі за допомогою великого ножа розрізаю навпіл і на четверо. Потім перевертаю більш світлою частиною блина всередину і накладаю начинку. Будь-яка може бути сир солодкий. В мене найчастіше начинка з грибів, шампіньйони, посмажені з цибулькою і з сметаною. Ось так. І далі накладаю начиночку і загортаю, ну, як ви голубці загортаєте. Спочатку з боків підгинаю. Ось так склала маленькі конвертики і далі закручую вже рулетиком. Ось так. Такий спосіб загортання дуже зручний на святковий стіл, коли є блинчики на столі з багатьма видами начинки. Кожну хочеться покуштувати, але не хочеться сильно переїдати. А також зручно на сніданок, коли дуже рано доводиться вставати на навчання чи на роботу. Чай колотиш на автоматі, ну і щось таке маленьке, хоч би два блинчики, щоб не на пустий шлунок виходить із дому. Єдине побажання – не пересушуйте блини, коли смажите, щоб вони були еластичні. Робіть тісто вологим, ріденьким, блинчики тоненькими. Готуйте, пригощайте своїх рідних і близьких і смакуйте!